Маленька дівчинка Софійка разом із мамою та бабусею приїхали до Волинської ОВА. Сьогодні її татові, військовому Віталію Смолінському, тут вручали сертифікат на придбання житла. Про свій бойовий шлях Віталій Смолінський скромно мовчить. Більше розповідають його рідні.
Я мама Віталія. Ну, він у нас сильний, він у нас егоїст, він дуже сміливий, він, він добрий.
Він добровільно пішов захищати батьківщину нашу, щоб на початку війни пішов, він був в Бахмуті, він мужній, він, як кажуть, не професійний військовий, як кажуть, він добровільно, можливо, він чогось не знав, але він попав в перші бої і дуже він в вісімдесятій бригаді служив десантно-штурмовій. Дуже вдячні йому і командири, і побратими.
Щоб війна кінчилась.
Да, мир. Щоб, да, щоб діти, діти не гинули, саме головне.
Щоб мир був. Да, і щоб діти наші були здорові, щасливі і не бачили цієї війни.
Окрім Віталія Смолінського, сертифікати на житло отримали сорок сім ветеранів з Волині.
З дві тисячі двадцять другого року мобілізований до лав Збройних сил України. У важких боях під Бахмутом отримав поранення. Долучився до волонтерської діяльності. Мріє про закінчення війни та перемогу для України.
Це мужні захисники, які ціною власного здоров'я виборювали на полі бою мирне майбутнє України. Голова Волинської ОВА подякував їм за хоробрість та сміливість.
Сьогодні дійсно гарний дуже день, тому що з нагоди державного свята, яке буде завтра, День Конституції, ми сьогодні, а ми це представники держави, за ініціативи президента України Володимира Зеленського висловимо свою повагу і хочемо вручити сертифікати на кошти, які, за які ви зможете придбати або покращити своє житло. Ми дійсно вас дуже поважаємо, цінуємо те, що ви зробили, те, що ви робите на сьогодні.
На заході була присутня і міністерка з питань ветеранів Наталія Калмикова. Вона подякувала захисникам за їх внесок у наближення перемоги.
На виконання завдання президента в рамках політики героїв має можливість зараз надати ці сертифікати, і родини найближчим часом зможуть переїхати в своє житло.
Військовослужбовець Костянтин приїхав підтримати і щиро радіє за своїх побратимів, які отримали можливість на своє власне житло в країні, за незалежність якої хоробро боролися на полі бою. Військовий каже, що ця підтримка дуже важлива для тих, хто боровся із ворогом.
Це, перш за все, надасть бачення того, що держава підтримує ветеранів і піклується про них. Друге, надасть, бо в кожного є сім'я, і діти в них вже дорослі, надасть можливість дітям окремо проживати від батьків і будувати своє майбутнє.
Наталія Калмикова зауважила, що взаємодія адміністрації з громадами неабияк сприяє у вирішенні питань наших ветеранів.
Я як міністр вперше на Волині, і що мене вразило, це те, як побудована співпраця.
Між обласною військовою адміністрацією, районними адміністраціями, громадами, містом. І така співпраця – це насправді запорука успіху. У вас майже в усіх громадах є фахівці супроводу, вони знають, як працювати.
Програма забезпечення житлом реалізується в межах політики героїв, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським та підтриманої Європейським Союзом. Суми сертифікатів, як зауважує міністерка у справах ветеранів, обраховуються індивідуально, залежно від кількості членів родини. Усі, хто отримали сертифікати, зможуть придбати житло протягом року. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголосив, цього року на забезпечення житлом ветеранів на Волині передбачено сто п'ятнадцять мільйонів гривень. І підкреслив, наступного року власні оселі зможуть отримати ще більше наших захисників та ветеранів.